Вітаю! Європа потужно готує потужний 18-й пакет санкцій. Вау! Що ж це за пакет санкцій? 18-й, звертаю увагу. Виявляється, що в цей потужний пакет санкцій щось увійде, щось війде нове. Нещодавно був 17-й пакет санкцій, такий же потужний. Вау! Такий супер пакет, супер. Такий супер, що його Російська Федерація навіть не помітила. Ну просто не помітили, знаєте, ти хто вообще? А санкції були, да? А знаєте, чому так відбувається? Справа в тому, що Європа торгує з Російською Федерацією. Європа спонсорує, на мій погляд, війну проти України. Причому спонсорує так не кисло. Тільки на одних енергоресурсах, тільки на одному газі і нафті Європа закупилась у Російської Федерації на 200 мільярдів євро. Мільярдів. Зверніть увагу, не в Сполучених Штатах Америки вони купили газ і нафту, а Сполучені би Штати Америки тоді частину виручки дали б на Україну. Ні, ні. Вони закупилися у Російської Федерації. Так більше того, не тільки в Російській Федерації, а ще і у Ірану. Ірану, з яким зараз Європа показує, вона на боці Ізраїлю. Ви же самі там нафту, газ купуєте. Через Туреччину його прокачуєте. Кого ви дурите? Нові мільярди, туди мільярди. Тобто в Російську Федерацію 200 мільярдів і в Іран мільярдів 50-70. Звідти йдуть дрони, звідси ракети прилітають, бомблять Україну. Але обличчя потрібно зберегти. А давайте ми будемо говорити про санкції. Давайте ми напаримо Україні ідею санкцій. Давайте ми зробимо, щоб Володимир Зеленський вірив, що санкції допоможуть Україні. Давайте нехай Володимир Зеленський розкаже всім українцям, що санкції допоможуть виграти війну. Щоправда, ми будемо продовжувати купувати в Росії нафту і газ і переливати туди мільярди, мільярди євро. Я вже рахував учора. Хто не бачив це відео, подивіться, в мене є на каналі. Ми підрахували, а скільки можна на 200 мільярдів євро купити дронів. Оцих БПЛА, шахедів, 136-х. Знаєте скільки? 10,5 мільйонів. Ви бачили, що з Києвом наробили 170 дронів і 15 ракет? Бачили, що Київ перетворили? Скільки людей загинуло? Бачили, що в Запоріжжі зробили там скільки, 7 чи 6 ударних БПЛА, чи 9? Уявляєте, 10,5 мільйонів? Просто уявіть цифру.
І це все Європа, яка говорить про санкції. Санкції, які не мають практично ніякого видимого ефекту, коли ти даєш такі величезні гроші. Причому, зверніть увагу, пам'ятаєте, коли свого часу Російська Федерація примушувала Європу купувати нафту і газ за рублі? Щоб Європа спочатку купувала рублі в Російській Федерації, а потім нафту і газ за рублі. Пам'ятаєте? Якось швидко ця тема згорнулась. Вже нема рублів, вже нема закупівлі в рублях. Європа зрозуміла. Купилять будеш в євро. В євро. І в золоті. І ніяк інакше. І Європа погодилась. За 3,5 роки останніх Європа закупилась на 200 мільярдів. Скажіть мені, будь ласка, про які санкції може йти мова? Чи не виглядає історія про санкції якимось цинізмом, якимось бредом? І тільки зараз, от ми буквально цю тему качаємо тижня два, оцей цинізм, про який не говорять в українських засобах масової інформації, або якщо говорять дуже обережно. Ми не будемо обережно говорити, ми будемо говорити прямо. Європа спонсорує терориста, який тероризує Україну, який воює проти України. І тільки сьогодні я побачив на одному з каналів мільйонників інформацію про те, що Європа тільки зараз, на третьому з половиною роки війни, на четвертому році війни, задумалась, як би їй відмовитись від російського газу і нафти. А до цього? А до цього що вони робили? Нам розповідали байки, нам вішали кредити, переозброїлися за наш рахунок. Оце така Європа нам потрібна. Оце туди ми йдемо. Оце з ними ми обіймаємось. Оце до них ми їдемо на G7, коли там немає Трампа і там немає з ким говорити більше. Це все циніки, це все люди, які дурять, обманюють і дотичні, на жаль, до знищення України. Вони гарно вдягнені, вони говорять гарні слова. Вони чудово розказують нам про те, як вони нас підтримують. Але як вони нас підтримують, ми бачимо. Як бачимо і те, як вони підтримують нашого ворога. Мільярдами. Мільярдами. Це при тому, що собівартість видобутку нафти в Росії 15-30 доларів.
І з тих 200 мільярдів, які Європа передала Російській Федерації, 100, 100, 120 нехай мільярдів доларів, євро, це чистий прибуток. Це вже якщо роздати всім зарплати, премії, на нові родовища, оплатити всі податки в Російській Федерації і так далі. 100-120 мільярдів євро – це чистий абсолютно прибуток. Це 6 мільйонів дронів, які можна купити і направити проти України. І скажіть, будь ласка, це партнери? Це друзі? І з ними потрібно обійматися? І при цьому ці люди, коли Трамп сказав: "Забезпечуйте Україну", вони відвертаються. Вони нічого не роблять. А тепер ви зрозуміли феномен Трампа? Трамп оголив це питання. Оголив, бо Байден замовчував. Байден хотів зберегти відносини з Європою. Трамп ні. Трамп каже: "Ви циніки, ви брехуни, ви кинули Україну, ви заробляєте на Україні, ви грієтесь за рахунок України. Ви понизили вартість нафти в Російській Федерації і газу. І користуєтесь цим, тому що нафта і газ вам дешеві. І ви тепер дуже багаті. І ви не говорите це українцям. І війна вам вигідна. І ви будете продовжувати обманювати українців". Тому, друзі мої, при всьому моєму євровекторі, при всьому моєму захопленні Європою, ми повинні з вами розуміти, Європа потребує паритетних, розумних, сильних партнерів. Ми кажемо, Путін розуміє тільки силу. Згоден. Європа точно так розуміє тільки силу. І з Європою, з оцими Урсулами, Каями Каласами, там, Мерцом вже зник десь, ким там іще, Стармером, Борисом Джонсоном, оцим Руші Сунаком, Суни Крушаком, можна говорити тільки силою. Тільки коли ти позиціонуєш себе як сильний лідер, коли ти розумієш, коли ти їм показуєш, що не буде можливості тримати тебе за лоха. Інакше вони це будуть робити. Бо в першу чергу у них є свої країни, яким вони служать. І нічого не буде з тих санкцій, що б нам з вами хто не говорив. І щодо санкцій, зверніть увагу, 18-й пакет санкцій, в ньому знову немає питання про пониження вартості нафти і газу до 45 чи 40 доларів.
Чому так? А подивіться на події в Ірані і подумайте, чи буде Російська Федерація продавати Європі газ і нафту, якщо ті самі себе вистягають і поставлять штучним чином якусь ціну, за яку Путін ніколи не продасть нічого. Нещодавно Путін давав прес-конференцію, вона є в українських джерелах, де він так сказав, що Європа ж сама себе типа наказує. І я тоді сижу і думаю, а що він говорить? Як це так? Європа санкції ввела, Європа те, Європа це. А виявляється, він сказав правду. Вони партнери. Вони торгують. Вони закуповуються. Вони корисні одне для одного. Але щоб Україна не відчувала вже зовсім, що її геть кинули, потрібно говорити про санкції, про те, як вони нам довіряють, про те, як вони на нашому боці. Вони засуджують агресора, паралельно натискаючи кнопочку перевести на його рахунки 6 мільйонів дронів. Отакі партнери. Ми самі повинні будувати свою державу. Самі. Сильну державу. З технологіями, з людьми, з копалинами. Ми постійно шукаємо собі якогось старшого брата. Постійно нам потрібні якісь поводирі. Це ми такі погані, ми таких поганих поводирів вибрали. Чи ми такі погані, безглузді? Я так не вважаю. Мені здається, ми сильні. І ми можемо з ними говорити з усіма. Повним голосом. А не чого ізволіть. А можна ще одне домашнє завдання? Підписуйтесь, не забувайте. Колись, можливо, у нас з'явиться шанс бути сильними, з ними в тому числі. Але для цього потрібно вийти з цієї страшної війни. Бережіть себе.